Привіт, з вами Avtogradus. У кадрі у нас буде зараз датчик тиску повітря ДД-10-01М у штирьовому виконанні, виробник AGH. Це виробник Польща. Бачимо пакування, ну, маркування ніде немає, що вказано, що Польща чи якась наклейка, воно таким приїжджає з заводу. Так, салафан. І дивимось. У нас каталожний номер підтверджено ДД-1001М. Діапазон напруги, який працює, 12 вольт, 24 вольти. Два вусики підключення. Ну і вкручується. Що в народі називають бочонок. Так, що по ньому? Дивіться, що дані вказано, що від 0 до 1 мегапаскаль діапазон роботи. Підходить до такої техніки, як UMZ, МТЗ, ХТЗ. Тому, якщо хтось бажає придбати дану позицію, вона є якісним аналогом білоруським виробникам, які не заїжджають офіційно на територію України. Переходьте за посиланням під цим відео, і можна придбати і з ПДВ, і без ПДВ. Звертайтесь, з вами був Avtogradus, до побачення.